Шановні присутні, розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Присутні четверо членів комісії. Розпочинаємо. Порядок денний вам надано. Перший пункт – розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2026 рік. 1.1. Лист Департаменту фінансів.
На заохочення та відзначення осіб працівників, які виконували роботи з будівництва фортифікаційних споруд на території, де ведуться бойові дії, у сумі 713 700 гривень. Це заробітна плата буде відповідно по, ну, є додаток, де зазначено, по яким, скажімо так, департаментам були Цей розподіл, так. По другому пункту у нас також залишки освітньої субвенції, які залишилися за минулий рік, це в сумі 515 гривень. Також просимо їх перерозподілити, вони були цільові на продукти харчування, тому пропонуємо їх розподілити на департамент освіти, а саме на продукти харчування в закладах освіти. По третьому пункту пропонується збільшення видатків Хаджибейській районній адміністрації на придбання матеріалів, спецтехніки для, скажімо так, робіт, які надаються під час надзвичайних ситуацій, які районні адміністрації виїжджають у зв'язку в рамках міської цільової «Незламна Одеса» в сумі 2 мільйона 700 тисяч гривень. Також по департаменту освіти і науки пропонують зменшити видатки в сумі 1,5 мільйони для послуг з охорони приміщень, так як вони знаходяться в одному приміщенні з Приморської районної адміністрації, тому пропонують зменшити видатки у зв'язку з тим, щоб саме Приморська районна адміністрація взяла на себе відповідні функції. По зазначеному листу в мене все.
Колеги, є питання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення <clears throat> прийнято. Питання 1.2. Лист Департаменту фінансів 255 від 06.02.26 року. Будь ласка, пані Галина.
Так, зазначено також ми отримали міжбюджетний трансфер з області відповідно інформації Департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації. Було внесено зміни до обласного бюджету і передбачено для нашої громади субвенція в сумі 1 296 тисяч гривень. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих. Пункту 2 пропонується зменшити видатки в сумі 400 тисяч 320 гривень, а саме з Департаменту праці та соціальної політики у зв'язку з тим, що у нас створений новий департамент з ветеранів праці, субвенція, яка була на початку року передбачена Департаменту праці, теж субвенція по супроводу ветеранів, в зв'язку з тим, що функції перейшли в новий департамент, пропонується перерозподіл з одного департаменту на інший.
В мене також все.
Колеги, є питання? Нема, прошу голосувати. <clears throat> Хто за, одноголосно рішення прийнято. Так, і 1.3. Лист Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради щодо виділення додаткового фінансування на виконання заходу міської цільової програми цивільного захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Так, значить, здесь іде новий захід. Матеріально-технічне забезпечення гідрометеорологічного центру Чорного та Азовського морів Державної служби України з надзвичайних ситуацій для забезпечення належного виконання завдань. На підставі визначення прошу змінності зміни. <clears throat> Значить, це субвенцію, да? Нам це субвенція. У нас есть ще, значит,
Будь ласка, це 25-й рік?
26.
Це вже.
Рішення прийнято. Так, і тепер у нас ще є розгляд звернення виконуючого обов'язки директора Департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради щодо поправок до проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» на 20-28 роки. Це то, що ми зараз якраз по Чорномор'ю. А, ні, це по військових. Ні, я бачу, там не тільки депутатські, там ще КУ. Ну, це кров, то, що ми... А, ми його голосували тоді, да? Да. Да, ми... Так, прошу голосувати за поправку. Голосуємо. Олег. Прошу голосувати. Хто за, одноголосно рішення прийнято. Так, і давайте зараз, перед тим, як голосувати правки до проекту по бюджету, у вас, да.
Так, але мали подати заяву на фінансування. Відповідно, ми домовилися, що це будуть перші 5 мільйонів гривень. Питання підтримуємо, але треба, щоб воно зайшло документально.
Да. Да, ну частково було так, да, прийнято. Да. Все, тоді вам дякую. Все, до зустрічі на наступній комісії. Да, будь ласка, ви на... Ну, будь ласка, да.
Друзі, доброго дня. Всі ми знаємо, що дуже багато будинків в місті потребує відновлення після прильотів, і ми знаємо, що це і достатньо навантаження на міський бюджет, і це достатньо довго робиться, тому що є там певні ситуації з пам'ятками, і з тендерами, процедурами. Але є така програма, яка називається «Відновіть дім». Її ініціював, запровадив Фонд енергоефективності України, і він дозволяє до 10 мільйонів гривень виконувати роботи по домам там, де були прильоти. І покриття для ОСББ по цій програмі 100%. Тобто ми маємо можливість залучити в наше місто гроші 10 мільйонів гривень на кожний будинок, якщо вони хочуть стати ОСББ, щоб вони самі це могли робити. Але є певні ситуації, яка на сьогодні не дозволяє це робити. Для ОСББ, особливо для тих ОСББ, де були прильоти, для тих будинків, кожна копійка для людей важлива. Для того, щоб прийняти участь у цій програмі, потрібно Таких затрат компенсувати, не видавати наперед, а компенсувати до 200 тисяч таких затрат, щоб ми могли відкрити можливість для ОСББ самим отримувати нам напроти, це небагато будинків, до 200 тисяч гривень компенсувати ці затрати, і ми можемо суттєво зекономити гроші для міського бюджету і зробити так, щоб вони швидко відновили свої будинки. Я прошу дати таке доручення, я буду виступати на сесії і на наступному попередній нараді сесії для того, щоб цю програму внедрити в життя.
Ну, нам потрібно в цю програму внести. Тож мало того, програму, а під неї вже фінансування. Тобто, ні, ну ми, дивіться, коли було, скажу відверто, коли було з генераторами, то тоді, я ж пам'ятаю, що тоді наша фракція ініціювала, і фактично ми підготували тоді проект, потім його Інна Петрівна там, ну, переробляли вже, і воно, в принципі, ми тоді вже підготували. Де зайняло деякий час, але ми тоді так само екстрено зробили той проект по генераторах. Я думаю, так само, ну тут без, ну, хто буде розпорядником, тут, ну, потрібно.
І мені здається, райадміністрація також повинна бути розпорядником, як і з генератором. Я пропоную не міняти цей порядок, тому що багато ОСББ його вже знають.
Ні, ну це логічно. Ні, логічно.
Менеджер, щоб він встиг винести це питання через нашу комісію, через будь-яку комісію на сесію.
Так ви запит від фракції або від... Да. Одноголосно рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую, колеги. До зустрічі.